Вітаю вас на каналі ОРАКУЛА ШРІ Матрика. Я матриколог, і сьогодні ми будемо робити з вами розклад, прогноз по Україні ОРАКУЛА Шрі Матрика на березень місяць. Але спочатку я хочу вас трішки познайомити з тим, що ж таке Оракул Шрі Матрика. Оракул Шрі Матрика представляє собою 50 фонем санскриту, які складають основу світобудови та називаються матрикою. Фонеми – це цегла, з якої побудований світ. Фонеми матрики являють собою різні вібруючі енергії, з яких будується і формується вся проявлена реальність. Магічні аспекти матрики мають відношення до практики складання мантр, діагностики та прогнозування. Оракул Шрі Матрика використовується для багатьох цілей. Це діагностика. Можна провести діагностику минулого, щоб виявити, що саме вплинуло на ситуацію, яка зараз проявлена. Діагностика сьогодення для того, щоб визначити вплив енергій, які проявляються в тій чи іншій сфері вашого життя, і прихильність до вас тої пари божеств, які відповідають за ту чи іншу сферу вашого життя. А також діагностику майбутнього на певний період з можливістю її коригування за допомогою містико-магічного ритуалу абхічари. Також проводиться діагностика здоров'я, бізнесу, родини, країни і інших. Оракул допомагає визначити ваше призначення та таланти, а також попереджає від небезпеки, формує бажане майбутнє, допомагає в пошуку партнера, допомагає прояснити ситуації та багато інших питань. Сьогодні у нас прогноз по Україні на березень місяць. І на загальний стан народу України, на його духовність, випала фонема Вірабхадра в перекинутій позиції. Говорить про те, що загальний стан народу України в березні місяці буде знаходитися не в найкращому стані. Випавша фонема говорить, що народ подавлений і ніби пригнічений. В духовному сенсі люди начебто втрачають минулі смисли, можливо, навіть віру. Багато людей зневірені старою релігією, а нового шляху люди ще не бачать. Немає напрямку, куди йти, не розуміють, в що вірити. Тому у багатьох людей зараз закритий потенціал до сприйняття чогось нового в їхньому духовному становленні.
Більшість українців не здатні оцінити ні свої власні можливості, ні свій потенціал через те, що не усвідомлюють і не знають про свою істинну натуру, про свою божественність. Зараз нам наданий шанс для духовного зростання, тому обов'язково потрібно ним скористатися. Тому що у людей зараз немає джерела поповнення енергії. І життя людей начебто зараз стоїть на паузі. Багато хто втратив стабільність, у декого руйнуються плани, немає активного духовного розвитку. І люди відчувають, що втратили щось надто важливе для себе. І деяким людям кажеться, що все наше життя перетворилося в хаос, все переплуталось. І здається так, наче все це стається зараз не з нами, і начебто нам це все сниться. Народ відчуває втому, відчуває себе обмеженим і знаходиться в ізоляції від навколишнього світу. У більшості людей зараз обмежені можливості для самопізнання, результатом чого можуть бути перенапруга, апатія, синдром тривожного очікування, невпевненість, неадекватна самооцінка, яка проявляється в недооцінюванні своїх істинних здібностей і талантів. Стосовно наміру, випала фонема, яка говорить про те, що українців в цей період буде прокидатися їх генна пам'ять, можуть виявлятися генетичні завдатки, які допоможуть нам здолати страшні часи, і проявлятися вони можуть у будь-якій сфері. У людей можуть виявлятися якісь приховані, неявні, підсвідомі установки, що спонукатимуть їх до несвідомих виборів, у тому числі способу поведінки та діяльності. У більшості українців будуть активуватись успадковані таланти та здібності. У багатьох людей проявиться натхнення до прояву творчості. Можливо, навіть таке, що у людей будуть спостерігатися активування несвідомих творчих потенціалів. Тому можна сказати, що наміри у України грандіозні, і в цьому нам допоможе генна пам'ять і минулий досвід.
Стосовно проявів України, зараз в Україні дуже сприятливі умови для реалізації будь-якого задуму. Слушний момент для обмірковування і переосмислювання чогось того, що нас турбує. У нас для цього з'явиться вся необхідна інформація. Нам потрібно буде лише все детально спланувати, і це принесе нам успіх в реалізації наших планів. Ми будемо мати успіх і впливати на інші країни за допомогою того, що будемо багато промовляти, говорити і декларувати свої наміри, свої плани і стратегію в зовнішній міжнародній політиці. Швидше за все, наш президент і політики вищого ешелону влади будуть говорити на міжнародних майданчиках гарно і красномовно висловлюючи свої думки, доносити суть справи, декларувати свої плани, свої наміри. І це буде мати величезний успіх, що принесе нам отримання бажаного. Стосовно зброї, в березні місяці в тому обсязі, який нам потрібно, не буде, тому що випала фонема Шабда-Брахман в перекинутій позиції. Зараз ситуація така, що вже була у нас на війні, коли це не було зброї в 2022 році. Ми не розуміємо того, чому наші партнери так з нами поступають. Через це ми знаходимося в ступорі, у відчаї. Є велика ймовірність, що в березні місяці ми дізнаємось, що старі вороги, які нам ставили палки в колеса і конфліктували з нами, знову проявляться з новою силою, будуть проявлятися ворожі ситуації і конфлікти. Знову ми будемо чути призиви не давати Україні зброю. Нам, українцям, незрозумілі ті речі, що відбуваються в світі. Наш розум відмовляється це розуміти. Через це ми будемо перебувати ніби у ступорі, у відчаї. Стосовно фізичного стану українців, буде все добре. Фізичний стан Перебуватиме в гарній фізичній формі, епідемій, масових захворювань не буде. Стосовно відносин, в березні місяці Україна буде інтенсивно будувати нові вдалі партнерські стосунки. Всі домовленості і договори, які були заплановані і були в процесі роботи, в березні місяці будуть підписані, і перешкод для цього не буде. Ми будемо мати якісь визначні досягнення в плані партнерства. Можливо, це буде зовсім нова країна, про яку ми ще зовсім не знаємо, і яка захоче з нами мати справу завдяки тому воєнному і життєвому досвіду, який ми маємо на даний момент, який ми з вами пережили. Стосовно позиції України. Народ України починає розуміти свою особисту цінність і здатні подолати будь-які перешкоди і незгоди на шляху до перемоги. І обов'язково будемо досягати бажаного. Як країна, так і люди стали більше брати відповідальності на себе, на всі подальші дії. І всі наші подальші дії обдумані і цілеспрямовані. Перш ніж що-небудь зробити, ми ретельно все обмірковуємо, аналізуємо, зважуємо всі обставини, ситуації для того, щоб діяти ефективно. І в березні місяці ми активно будемо використовувати свій минулий досвід і зможемо точно визначитись зі своїми істинними потребами і наміри для того, щоб отримати бажане. Крім того, ми будемо вимагати від своїх партнерів, сусідів і оточення дисципліни, дотримання декларацій, дотримання міжнародних норм і цілеспрямованих дій по дотриманню обіцянок. Стосовно удару і захвату наших територій в березні місяці захвату значних територій зі сторони ворога не буде. У них буде відбуватися все не так, у них буде йти все не так. В армії буде роздрай, вони не будуть чути одне одного. Взагалі армія Росії надто залежить від авторитетів вищого командування, тому виконуються тільки вказівки зверху. Самі ж вони не можуть виконувати дії відповідно до реальних обставин, і це буде вносити хаос в їхні дії. Саме через це в них будуть проблеми, і вони не зможуть окупувати наші нові території.
Стосовно нашого визволення територій, розклад показує, що в березні місяці сили оборони і ЗСУ зможуть захватити, а точніше визволити деякі наші території. Може скластися така ситуація, що завдяки чуттю наших воїнів наші захисники вдало зорієнтуються в тій ситуації і зроблять маневр, завдяки якому продвинуться вперед і відвоюють деякі позиції або частину території. Наші воїни справно відчувають можливості, якими можна скористатися, і їм буде дано шанс, яким вони обов'язково скористаються. Наше військо міцно стоїть на землі. Обстановка в воєнних діях буде стабільна, як внутрішньо, так і зовні. В березні війську буде поставлена зброя, за допомогою якої вони зможуть захищатись. А ще вони отримують якісь дуже гарні плюшки, завдяки яким здійснять щось дуже-дуже важливе, те, що вже було задумано, і операція пройде успішно. Взагалі на фронті буде надійна, стабільна ситуація. Може, не дуже гарна, але стабільна. Взагалі, в березні місяці Україна буде наповнена енергією рівноваги і гармонії. Ніяких гучних невдоволень не буде. Україна буде наповнена силою і духом. Ми будемо впевнено триматись на міжнародному рівні, впевнено відстоювати свої наміри і вдало балансувати. Ми будемо стійкі в своїх позиціях і будемо відстоювати свої інтереси та фіксувати міжнародну увагу на своїх позиціях. Але для того, щоб захистити свої інтереси і досягти успіху на міжнародній арені, нам потрібно активно діяти. А саме, Україна в березні місяці визначиться з напрямком і заявить на весь світ про свої позиції і свої стратегічні наміри, свої цілі. Ми будемо чітко і переконливо доносити свої меседжі на міжнародних майданчиках. Також будемо в березні розвивати відносини з іншими країнами, можливо, навіть тими, з якими у нас не було ніяких відносин. Ми будемо вдало заключати договори і контракти, які на перспективу принесуть нам гарні перспективи. Велика ймовірність того, що появиться партнер, який зробить в Україну вдалу інвестицію.
Стосовно стратегії України, то тут у нас випала фонема, яка говорить про джекпот можливостей. Це значить, що у України в березні появиться шанс втілити в життя ті плани і ті стратегії, які ми запланували. Тут здійсниться щось таке, про що ми навіть не могли уявити. Щось суттєве і глобальне. Дуже цікаво. Будемо спостерігати. В березні місяці для нас щось важливе висвітлиться, якась таємна інформація вийде назовні. Ми дізнаємось таємницю, яку від нас скривали, і ця інформація для нас буде надто важлива. Завдяки ясному розуму і розумінню обставин керівництво України прийме мудре і виважене рішення, які приведуть нас до успіху і отримання бажаних результатів. Ми зможемо вдало скористатися цією інформацією. Стосовно переговорів в березні місяці, оракул говорить про те, що ніяких переговорів про зміну обстановки на полі бою чи зупинки бойових дій зараз не ведеться. А якщо вони і ведуться, то вони не матимуть ніякого сенсу через те, що в них нема ніякого логічного значення. Сторони не бачать, як можна передбачити наступні дії після зупинки воєнних дій, щоб досягти миру раз і назавжди. Будь-які переговори в березні місяці – це обман і пусті обіцянки. Взагалі, які можуть бути переговори з шахраями та аферистами? І наше політичне керівництво, наш президент це розуміють. Можна сказати, що президент України має високий інтелект, він розумний, в його діях є логіка, він чітко усвідомлює те, про що він думає, те, що він говорить, і те, що він робить. І всі ці речі в нього пов'язані, що і приводить до ефективних і успішних дій. В березні місяці президент України і політичні керівники будуть вести активну діяльність і доносить світу нашу позицію, наші потреби і наші ідеї, яких у нас дуже багато, для того, щоб досягти бажаного успіху і перемоги. Наші воєнні керівники в березні місяці будуть відчувати себе теж нормально. Всі території, які нам зараз належать, ми втримаємо і збережемо.
Про це вже говорить друга фонема в розкладі. Як би нам там не було складно, але перед будь-якими випробуваннями ми стійкі і нерушимі. Ми стоїмо на своїх позиціях і чітко фіксуємо їх. В цьому ми будемо стійкі, непохитні. В наших воєнних є особлива чуйка, особливе чуття, яке дає удачу їм в будь-якому протистоянні. В березні місяці воєнне керівництво буде займатися наведенням порядку в військових справах та упорядкуванням своїх наступних дій. Зараз більшість людей перебувають в страху, в тривожному стані. І спостерігається життєвий спад людей. Люди ніби пливуть за течією, упускаючи необхідні можливості жити повноцінним життям. Через страхи народ України втрачає контроль над вирішенням якихось важливих питань і попадає в вир неконтрольованих подій та обставин. Я би порадила нам фільтрувати інформацію, яку запускають спеціально для того, щоб нас страшати. Не ведіться на страшилки і ПСО зі сторони ворога. Треба жити нормальним життям, будувати плани та радіти кожному дню. Ми будемо чути дуже багато негативної інформації та шантажу. Ми навіть зараз уже чуємо, як русня шантажує знову ядерною атакою. І це забирає нашу увагу, нас страшить, забирає життєві сили і енергію. Не потрібно боятися, не ведіться на це, будьте спокійні. На обмін полоненими випала фонема Анута Бхайрава, яка говорить про абсолютний потенціал і безмежне поле можливостей. У нас зараз багато можливостей для здійснення обміну. Швидше за все, вже йдуть інтенсивні переговори, йде підготовка, і вона має всі шанси бути успішною. Я би сказала, що обмін буде значний, з великою кількістю полонених. Якщо це і не станеться в березні, то на початку квітня так точно. Тому що фонема вказує саме на потенціал. Щоб перевірити сказане, я витягнула додаткову фонему, яка підтвердила нам, що будуть вдалими будь-які переговори та комунікації в питанні обміну. Наші перемовники по обміну зможуть передбачити всі підступні моменти ворога і діяти на випередження, щоб уникнути неприємностей. Тому я вважаю, що обміну бути.
Стосовно руйнувань. Так, руйнування в Україні в березні місяці будуть. Тому люди з прикордонних регіонів і великих міст, які постійно знаходяться під обстрілами, будуть переїжджати в більш небезпечні регіони. І це потрібно зробити. А також потрібно бути обережними в великих містах, не нехтувати повітряною тривогою. Є небезпека, руйнування будуть. Велика ймовірність того, що смертей в Україні побільшає. В березні ми отримаємо нову інформацію щодо втрат на фронті, і, звісно, що ми будемо це болісно переживати. Взагалі, в березні місяці буде складатися враження, що покровительство наших вищих сил Україну покинуло, тому що ми не будемо відчувати підтримки. Українці дуже стурбовані, нам потрібно все і зразу. Ми не розуміємо багатьох речей, які проходять в світі, які насправді відбуваються, але ми хочемо все зрозуміти і держати все під контролем. Ми такі. Зараз нам потрібно відпочити, взяти паузу в суєті нашого життя, в наших справах, для того, щоб привести свої мислі в порядок. Фонема прямо вказує на те, що нам зараз потрібно зупинитися, зайнятися собою, зрозуміти, хто ми є насправді, усвідомити свою божественність і те, що все в нашому житті залежить від нас, від наших думок, від наших намірів. Для початку займіться медитаціями, потім ваша душа вас виведе на шлях духовного розвитку. Як висновок, можна сказати, що духовний стан українців подавлений, люди зневірені і нового духовного шляху ще не знайшли. А все тому, що більшість з нас ще не оцінили свої істинні можливості і властивості. У багатьох з нас зараз немає джерела припливу життєвої енергії, і через це життя може перетворитися в хаос. Але потрібно займатися собою і своїм духовним розвитком. Влада України на політичному полі буде держати рівень і рівновагу, гучно буде заявляти і декларувати свої наміри і вдало відстоювати свої позиції. Воєнне керівництво стійко тримає фронт. Землі свої ми збережемо і навіть, можливо, щось відвоюємо. Домовленостей, яких немає, так як немає про що і з ким домовлятися. Зі страхами потрібно справлятися і не вестися на ІПСО. В березні можливі руйнування і смерті, тому потрібно цим бути пильними і берегти себе, не нехтувати повітряними тривогами. Є велика ймовірність обміну полоненими. Дякую за увагу.
Підписуйтесь на мій канал Оракул Шрі Матрика. Нажимайте на колокольчик, щоб вам приходили сповіщення про новий вихід прогнозу. Ставте вподобайки, підтримайте мене, пишіть коментарі, задавайте питання. Я буду робити розклад і відповідати вам. Дякую.